Вітаю всіх, мої дорогенькі. Бліц. Останнє питання в політиці, в геополітиці, по Україні, по Трампу, по Путіну, які мене зацікавили. Е, Я все це соберу в одному невеличкому відео. І так, чи, зада... чи за діло заживе відмова Путіна в останній розмові з Трампом е, про закінчення війни? Трамп, ви всі чули, возмущався, називав Путіна нерозумним, що він е, вливає нам дерьмо в уші і так далі, і так далі. Я хочу знати, це дійсно така кровна обида на те, що я так хотів з тобою, ну, домовитися, да, і йшов тобі на всі уступки, і, по моєму мнению, е, поставку вооружений, естественно, отмінив сам Трамп, е, як, знаєте, як подарунок, як подарунок Путіну перед м, телефонним розговором, але, м, значить, е, ответного шага від Путіна не почув. Той сказав, що я буду йти до кінця у своїх целях. І так заглянемо в душу Трампа, яке в нього зараз ставлення до Путіна, і чи це е, дійсно така кровна обида, і ці його слова дійсно щирі. Давайте будемо дивитися. Любопытство, йому і дуже цікаво, як же устроєна голова а, Путіна, да? Що там за мозги? Що там за мозги? Е, з другої сторони, він вважає, що Путін, мозги в нього випали. Мозги в нього випали. У Трампа самого мозг взривається, він не може зрозуміти, як е, я, я тобі такі царські подарки делаю, а ти не, м, не можеш оцінити цього, да? І де твій мозг? З другої сторони, <laughs> да, він вважає, що і у е, Путіна мозги випали, тому що, погнавшись за копієчкою, яку треба підняти, да, ти втратиш все. Ти втратиш все. Піднявши копійку, в тебе е, остаточно вилетить мозг. Любовники. Ну, е, що я хочу вам тут сказати? Його, його любов до Путіна не пройшла. Не пройшла. І, звісно, він до сих пор надіється, що в следующий раз, коли він з цвітами і з очередним подарком до нього прийде, то все-таки він йому відкриє двері і вислухає, і прийме ці подарунки. Кровна обида там зараз присутня. Нет. Скука. Е, время йде, часики тікають, нічого не происходит. І вообще, е, <laughs> як же мені не хочеться цим займатися, да? Скоріше б, скоріше б ішло время, і все це кудись пішло в небытие. Потрачений час впусту, і жаль, і жаль. І карта материнства. Ну, це все, це все в одну е, кучу сюди. Е, як же мені не хочеться приймати цю проблему з Путіним і вирішувати її, адже у мене вже за спиною скільки он дітей голодних, да, скільки проблем моїх собственных. І ця проблема з Путіним, яка неотступно стоїть, якогось аїст приніс мамки і каже: "Бери ще відповідальність за одного ребенка". Вона говорить з качалкою: "Іди нафіг отсюда". Да? Я не бачу тут Глибочайшей обиды. Глибочайшей обиды. Я бачу надіжду на те, що ще буде одна попытка поговорити, щось предложити і так далі, і так далі. Очень печально. Я хотіла, щоб він розізлився. Він приймає те, що Путін має право бути таким. Да, я нянчу ляльку, а ти нянчиш собачку. Це теж можливо, і це теж нормально, і це норм, що є такі люди, як Путін. Увлечение. Ну, чоловік одержим своєю мечтой, що він зможе домовитися, і в конце концов друг Владимир коли-небудь, да, прийде на, піде на уступки, і от як оця жінка, да, впустить в свою хату і прийме цвіти і подарок, і впустить в його в свою, в свою кроватку. Да? Ну, побачимо. Я розочарована цим, розочарована. Якби він розізлився як лев, да, щоб його самолюбие дійсно було дуже жорстко задіто, ну тоді обіжене, сам, обіжене самолюбие отвергнутого чоловіка, воно може, звісно, сподвигнути його, ну, скажімо так, на дуже такі різкі е, відповіді, і нам би це було на руку. Поки що я такого в голові Трампа не бачу. Ну, будемо наблюдати. Я хочу подивитися взагалі, які життєві пріоритети у Трампа, якими він керується, приймаючи ті чи інші рішення стосовно людей, лідерів і країн. Які в нього, як у людини, як у президента С Ш А, життєві пріоритети, якими він керується. Холодний розсудок, калькулятор в голові, відстоювання своїх інтересів, все, щоб тільки було вигодно мені. Маг, маніпуляція людьми, звичайно, маніпуляція людьми. Е, е, маніпулювати людьми йому доставляє дуже велике задоволення. При цьому, щоб ні на йоту не поступитися від своїх інтересів, виглядати победителем, виглядати таким жорстким правителем, таким впевненим в собі, який відстоює тільки свої інтереси. Е, які життєві пріоритети? Всі мечові карти. Оці дві карти, да, чітко описують Трампа. Я спочатку говорю, потім я думаю і розочаровую сам же в собі в своїх словах. Звісно, я ніколи в цьому не признаюся нікому. Да? Я багато чого обіцяю, я, да, <laughs> я веду агресивну таку політику, агресивну, наскакую на людей, говорю якісь необдумані фрази, не оставляючи собі відступу, а потім мені приходиться оправдовуватись. І він це повторяє із разу в раз. Яке б він нове діло не починав, чи це будь президентство, чи бізнес, він цим кожного разу в новій справі далі і Ну, він веде себе як невиросший юнець. Рицарь мечів, паж мечів, е, рицарь жезлов. Да? Спочатку йде е, дія, спочатку йде натиск, напор, а потім уже заднім числом я думаю, що я зробив і що я сказав, і які будуть наслідки. Які його пріоритети. Е, ну, як, як мала дитина, паж Пентаклей. Да? Життя уче, уче, але не так і не науче. При цьому він ієрофант, він хоче бути самим головним у світі, тому, ну, тому що амбіції просто зашкалюють. Ієрофант – це самий мудрий, самий розумний, самий, е, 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 самий, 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 да? Просто папа, папа римський. Просто папа римський, перед яким повинні всі пасть на колені. Ну, такі от пріоритети. А які пріоритети в стосунках з Путіним, коли він приймає рішення стосовно Путіна? Туз жезлов. І от він горить цим чоловіком. Він горить цим чоловіком. Тут він, знаєте, якийсь безоружний, безсилий. Е, Він кожен раз надіється на якусь перемогу, на якийсь е, свій, е, м, на якийсь свій наскок, і кожен раз терпить поразку, і це його добиває. І, розумієте, він як обезсилений після кожної розмови з Путіним. Просто як обезсилений. Йому хочеться зажечь своїми ідеями Путіна, а виходить, що він так лежить при смерті після, <laughs> після цього. Королева жезлов. Очаровать. Е, ой, ви- вибачаюсь, королева мечів. Очаровать, е, скажімо так, по- м, дать трезвый расчет, показати вигоду, е, показати, о, ну, він до нього, звісно, ставиться з пієтетом. З пієтетом. І юлить і нашим, і вашим, і лавірує, і хоче показати, що я дуже гібкий, я дуже гнучкий. Е, Ну, при цьому ми з тобою на равных, да? Ти Олександр Македонський, а я е, два рази Олександр Македонський. В <laughs> общем, ти победитель, і я победитель. Е, Ми такі два, два воїна, два воїна, але спільну мову ніяк знайти не можемо. Е, Чим в кінці кінців ці любовні стосунки Трамп-Путін закінчаться? <clears throat> Паж жезлов. Ще буде декілька попыток. Я думаю, не одна. Домовитися, е, стати однією командою. Він ці попытки не буде залишати. Вони приведуть до тупика, звісно. Ну, <coughs> В кінці кінців, е, я так розумію, що треба буде робити активні дії, щоб не оказатися вже на самому дні, не показатися совершенно якимсь нікчемним ребенком в лице світу і все-таки вводити якісь ограничення, хай хоч невеликі, на Путіна. Але перед цим ще будуть попытки, е, ну, якось домовитися. Можливо, нам про це не розкажуть, можливо, це будуть якісь ем, тайні перемовини. Да? Е, Україна, а Україна тут яким боком? Переговори, ілюзія. Ну, наконец-то йому дійшло, що, да, <laughs> що любі переговори, які він, які він хоче організувати з Путіним по Україні, щоб ми, як дві країни, домовилися, це ілюзія. Ілюзія людини, яка привикла через гроші, через расчёт, через вигодні предложення все вирішувати. Да? Деньги рішають все, но не в цьому випадку. І наконец-то йому це дійшло. Так, хорошо. Ще одне питання, яке я хочу подивитися. М, Відновлення постачання зброї Україна С Ш А. Значить, напередодні е, розмови з Путіним це якоби запретив якийсь там замзам міністра С Ш А, що я мало вірю. Е, Тут я з Юрієм Швецом согласна. Ну, е, не мог якийсь там замзам міністра розвернути літаки з е, Жешува назад. Е, І тепер вони відновлюють постачання. Мені цікаво, вони відновлюють його як? Це що? Це буде щось нове? Це буде те саме, що було вже обіцяне, чи це буде якийсь сверхподарунки нам? Що це буде? Те, що вже давно намічено, те, що давно заплановано, і те, що давно вже дав- давно повинно бути у нас і відправлено в дорогу, от те до нас і приїде. Тайный замысел, Верховная Жриця. Во всьому цьому був тайный замысел, і це вже й дураку понятно. Даватимуть медленно, даватимуть потроху і будуть ще призупиняти. Ну, даватимуть, я нічого не можу сказати. Але те, те, що повинні були дати, ще заплановано і прийнято раніше, те, що давно вже повинно бути в дорозі. І то, це, що даватимуть, буде дуже йти медленно і навіть з призупинками. І це теж по тайному замислу. А чого це так? Мир. А щоб спонукати обидві сторони, сторони до перемовин. Буде багато води, буде багато розказів, буде багато е, розмов про те, що треба шукати інші шляхи, що треба все одно дипломатія, що треба все одно перемовини. Це все буде дуже багато розговорів про те, що ми даємо, ми даємо, ми даємо, ми прямо. Але вони будуть потихоньку під ці розговорчики уходити від того, щоб дати нам оружие.
І так що з барського плеча нам нічого й не кине? Луна, обман, тайні замисли, брехня. Жалко, єсть в закромах все. І виробляється ще більше. Всі производства працюють. В закромах, а- але по луні будуть напускати туману, будуть говорити, що немає, що не можемо. Хоча виробляється по производству багато, і сила селена цього оружия, яке нами могли дати. І не дасть по луні. Тройка мечів, розбите серце. Все, я, все як було, так і є. Те, що було заплановано, потихеньку, помаленьку нам даватимуть, но не более, що нам буде розбивати серце. Будуть жадничати і говорити, що ну ніяк, ніяк не можемо е, більше. Ну ніяк. Все е, як було, так і буде. Карта дежавю. Тобто все повторюється те, що й було. Печально. Печально. Ну, тому що прийняли бюджет, е, С Ш А прийняли бюджет, де немає ні копійки заплановано на Україну. І так, іще одне питання. У нас був іменинник Валерій ЗАЛУЖНИЙ. З чим я його вітаю. Він у нас ще з дипломат Великобританії. Я хочу подивитися. Валерій ЗАЛУЖНИЙ зараз, чого там взагалі? Це його місце? ЗАЛУЖНИЙ, це його місце зараз в дипломатії у Великобританії. Він там нам допомагає на цій должності дійсно, ну, дуже активно, і просто ми про це не знаємо. Ну, карта дипломата. Карта дипломата. Людина, яка веде перемовини. Це король-дипломат, король кубків. Активні дії проводить. Але майже в усіх їх терпить поразку в цих активних діях. Ну, багато друзів знайдено, багато зв'язів налагоджено е, стосовно війни. Е, Нам ця його робота дипломатична, скажіть мені, покажіть, будь ласка, допомагає Україні? Ні, це не його місце. Це не його місце. Його місце всередині країни. Його місце всередині країни. У нас вдома. Да? Е, зовсім не його робота, вона йому не заходить, вона в нього не зовсім виходить. Да? Це назначення як спасіння таке, скажімо так, щоб чоловік не зірвався в прірву. І його місце зараз в Україні.
Е, якимсь чином він впливає, розмовляючи, да, з, ну, предпринимає попытки, скажімо так. По пажу жезлов я предпринимаю попытки, я планую, да, щось, щось велике вибити, щось, якісь великі гроші, да, з, ну, з якимись дуже поважними людьми. Королева Пентаклі, король мечів. Це люди, які, можливо, займаються вооруженням, виділяють якісь гроші для нас. Да? Для нього це хорошо виходить. Скажімо так, говорить він багато і красиво, і обіцянок йому дають теж багато, як і давали всім раніше, всім раніше карта дежавю, але все це по дьяволу. Да? Все це по дьяволу. Маніпуляції, е- брехня, обман, е- залежність. Яка його подальша доля, покажіть? На коні. Ну, на його військовій кар'єрі, я так думаю, що вже е- хрест поставлений, да? Був на коні. Е, можливо, буде попытка возобновитися і ще раз воссісти на коня. Можливо, не в військовій плані, тому що він вже демобілізований, він вже списаний з армії. Але по ітогу, так як у розбитого корита людина. Він ще відіграє якусь важливу роль в долі України. Валерій ЗАЛУЖНИЙ. На жаль. <clears throat> Дуже талановита людина, активна людина, проактивна людина, да, але він в отшельниках і він по п'ятерки в потерях, скажімо так, і авторитету, і якогось, скажімо так, він буде далеко від батьківщини. Він буде далеко від батьківщини. Невірно вибраний шлях, невірно вибрана робота, від якої, можливо, треба відмовитися. Повернеться в Україну. І, ну, він буде приїжджати. Він буде приїжджати, поки що буде зберігатися статус-кво. Йому в Україні карти показують, як наче опасно. Да? Це будуть якісь зустрічі, можливо, якісь приїзди, але вони будуть недовгі. Е, да? І е, щоб повернутися на, на, назавжди, ці карти не про те, щоб людина поверталася назавжди. Поки що такого я не бачу. А, і ще одне питання мене цікавило, це законопроект п'ятсот процентів, який повинен ввести Трамп. Повинен би був ввести Трамп, але поки що це все відставлено.
Ліндсі Грем там е, дуже хорошо про це розказує, але, е, ну, скажімо так, не виходить у них його протолкнуть. М, Трамп на це згоди не дає, якщо коротко. Е, Законопроект п'ятсот відсотків на всі країни, які м, торгують із Росією, буде введений п'ятсот відсотків пошлини? Ні. Е, Ні. Навіть у майбутньому навряд ли. Тому що треба захищати свої інтереси. Це, е, <laughs> скажімо так, е, зак- за- за- законопроект, запок- <laughs> законопроект такий, знаєте, м, нашим і вашим п'ятдесят на п'ятдесят, про нього багато говорять і говоритимуть, і далі будуть рішати, рішати, рішати. Десь, можливо, навіть на протязі року ця тема буде підніматися, але Америка буде учитувати ось, да, свої інтереси. Шишки вже набиті, вже пробували щось там вводити проти когось, набили шишки, і треба буде себе захистити, щоб е, не понести дуже великі ризики. І більше всього від цього відмовляться. Можливо, знайдуть якийсь інший вихід із ситуації, але від іменно від п'ятисот відсотків м-м, ні, їх не введуть. Ну, тому що це мертвий законопроект. Це по цьому зак- законопроекту казна, оцей сундук, да, він просто помре. Помре. Це мертве діло для е, самої Америки. Мертве діло. Безумні дійства на, с- на скок, да, це просто говорільня. І убитки дуже великі для самої країни, для С Ш А. Ні, я не бачу, що введуть. Всім дякую за увагу, мої дорогенькі. До нових зустрічей!